Був час, коли Matt ridle вважався одним з найцікавіших і найхаризматичніших реслерів у всьому світі. Тому WWE повністю поставила на Original Bro, коли підписала з ним контракт у 2018 році. Однак Рідл став одним з тих виконавців, які отримували стільки других шансів, що врешті-решт WWE набридло його терпіти. Рідла звільнили з компанії Triple H у вересні 2023 року, і шлях, який зрештою привів його до відходу, був, м'яко кажучи, нерівним. Він був залучений у сутичку в аеропорту JFK у Нью-Йорку, коли повертався з живого заходу WWE в Індії. Він стверджував, що поліцейський сексуально домагався його. Зрештою, ситуація була вияснена, і Рідл навіть вибачився за свою непорядність. Але його вилучили з епізоду Raw наступного тижня. І в той час, коли WWE звільняла багатьох своїх зірок, Рідл також був звільнений після того, як, за повідомленнями, змарнував занадто багато своїх шансів. Колишній боєць UFC залишався активним протягом 2 років після того, як його звільнили з WWE, вигравши титули в MLW і New Japan Pro Wrestling. Але цього буде недостатньо, щоб WWE повернуло його. Був не тільки інцидент в аеропорту імені Джона Кеннеді, але він також був названий в русі Speaking Out у 2020 році. Мав кілька дискваліфікацій через наркотики і налаштував проти себе таких зірок, як Сет Роллінс і Голдберг. Він також публічно заявив, як сильно йому подобається манера розповіді Вінса Макмена, що не додасть йому популярності, коли Triple H очолює креативний напрямок у WWE. Ніколи не кажи ніколи, але, схоже, час Рідла у WWE закінчився назавжди. Ім'я колишнього чемпіона WWE Альберто Дель Ріо часто згадувалось в розмовах у 2025 році, коли йшлося про його можливе повернення до WWE. І все це завдяки придбанню компанією AAA. На момент придбання Дель Ріо був мегачемпіоном своєї компанії і, мабуть, найбільшою зіркою, за винятком людини, яка згодом позбавила його титулу – Ель Іхо Дель Вікінго. Такі персонажі, як Вікінго, Містер Ігуана і навіть хаотичний дует Пагано і Психоклоуна вже з'явились на телебаченні WWE цього року, але Дель Ріо досі не видно. У травні 25-го року здавалось, що відносини між WWE і Дель Ріо не такі погані, як багато хто вважав, і що в WWE є люди, які були б раді прийняти Дель Ріо в свої ряди. Однак, незважаючи на те, що сам Альберто сказав іншим членам AAA, що він збирається повернутися до WWE, і на те, що WWE розглядали як учасника чоловічого матчу Royal Rumble 25-го року, джерела всередині компанії заявили, що вони явно не зацікавлені у використанні Дель Ріо і свідомо намагаються не згадувати його, коли йдеться про AAA. Частково це пояснюється минулими звинуваченнями Дель Ріо в домашньому та сексуальному насильстві. Він погрожував домашнім насильством своїй колишній нареченій, колишній суперзірці WWE Пейдж, і навіть був заарештований у 2020 році за нібито побиття та сексуальне насильство над своєю дівчиною. Ці звинувачення, можливо, були зняті в 2021 році, але вболівальники дуже голосно висловлювали свою думку про позицію Дель Ріо в бізнесі, і WWE, здається, поділяє ту саму думку, коли йдеться про його повернення в мейнстрім.
Дует Енсо Аморе і Біг Кеса був одним з найперспективніших дуетів, що з'явились в NXT в 2010-х роках, але після розпаду жоден з них не досяг такого успіху, як коли вони були разом. Обидва покинули WWE до кінця 2018 року, і хоча Кас був звільнений в той час, коли боровся з серйозною алкогольною залежністю, Аморе був звільнений за набагато більш серйозне звинувачення. 22 січня 2018 року Аморе був відсторонений від роботи в WWE після того, як стало відомо, що проти нього ведеться розслідування за звинуваченням у сексуальному насильстві над жінкою на ім'я Філомена Шіхан, яка звинуватила Аморе в зґвалтуванні її в жовтні 2017 року. Наступного дня Аморе був звільнений WWE за те, що не повідомив компанію про розслідування, але пізніше друг Шіхан підтвердив, що вона сфабрикувала звинувачення, і розслідування було закрито всього через кілька місяців. Аморе продовжував бути причетним до низки скандальних інцидентів, такі як інцидент на Survivor Series 2018, участь у Ring of Honor та G1 Supercard New Japan Pro Wrestling без відома самої New Japan. І незважаючи на те, що він знову з'явився в TNA на початку цього року, навряд чи WWE коли-небудь знову дасть шанс Аморе. Velveteen Dream був одним з найперспективніших членів ростеру NXT 2017 року, а його суперечки з такими реслерами, як Алістер Блек, Джонні Гаргано і Томасо Чампа викликали такий ажіотаж, що деякі люди вважали, що він на шляху до того, щоб стати головним героєм WrestleMania пізніше у своїй кар'єрі. Чемпіонство Південної Америки підвищило його авторитет, і незважаючи на перерву у 2019 році через травму спини, Дрім виглядав готовим стати однією з провідних фігур NXT, коли вони змагалися з Динамітом. Але все це змінилось під час пандемії COVID-19, коли Дріма, справжнє ім'я якого Патрік Кларк, звинуватили в надсиланні непристойних зображень себе неповнолітнім хлопцям, що реслер негайно заперечив. Однак пізніше Кларка було згадано в русі Speaking Out у 2020 році за те, що він нібито надіслав ще одне відверте зображення себе неповнолітній дівчині та вів непристойне спілкування з кількома неповнолітніми хлопцями. WWE розпочала розслідування цієї справи і не знайшла доказів правопорушень, але Дріма було звільнено компанією в травні 2021 року після тривалого періоду бездіяльності. Після звільнення Кларка заарештували за зберігання наркотичних засобів, незаконне проникнення на чужу територію та побиття першого ступеня. Хоча всі ці звинувачення були зняті, реслера фактично внесли до чорного списку до 2024 року, але WWE не ризикне взяти його на роботу, незалежно від того, який потенціал він міг мати. У ситуації, схожій на ситуацію з Альберто Дель Ріо, партнерство між WWE і TNA, яке було встановлено в 2024 році, змусило деяких фанатів повірити, що є шлях, яким може піти Тесса Бланчард, і в результаті дочка легендарного Талі Бланчарда з'явитися на Raw, SmackDown або NXT.
Але цього не сталося. Напередодні пандемії COVID-19 Бланшард була однією з найпопулярніших талантів у всьому wrestling завдяки своїй роботі в TNA, коли компанія була відома як Impact Wrestling. Вона стала першою жінкою в історії, яка виграла чемпіонство світу Impact, потрапивши на вершину багатьох підсумкових списків року в жіночому wrestling. Потім настав 2020 рік, і з ним прийшли звинувачення у знущаннях і расизмі від різних реслерів, які ділили з нею роздягальні. Пуерториканська реслерка Блек Роуз, також відома як Ла Роса Негра, підтвердила, що Бланшард плювала на неї і використовувала расові образи, а такі особи, як нинішня суперзірка WWE Челсі Грін, колишня суперзірка WWE Присцила Келлі та колишня чемпіонка світу NWA серед жінок Алісін Кей також підтвердили, що Бланшард протягом багатьох років знущалася з кількох жінок. Хоча вона, можливо, лише коротко виступала за WWE у 2017 році в рамках першого в історії турніру Mae Young Classic, ще в січні 2025 року кілька суперзірок WWE були готові працювати з Бланшард. Це було однією з причин, чому вона в кінцевому підсумку повернулася до TNA в грудні 2024 року, але вболівальники регулярно скандували «Вона расистка». І тепер, коли реслерка повернулась до CMLL в Мексиці, WWE, схоже, буде триматись на відстані від Бланшард. Єва Марі підписала контракт з WWE ще в 2013 році і спочатку була залучена до бренду NXT, але з'явилась переважно в реаліті-шоу Total Divas, яке, незважаючи на свій успіх, в результаті позначало Марі як реаліті-зірку, а не реслерку, що не допомогло їй, коли вона врешті-решт вийшла на ринг. Коли вона все-таки вийшла на нього, просто кажучи, Марі була поганою, дуже поганою. Але з часом вона використала цей брак таланту на рингу на свою користь, коли в 2016 році її образ полягав у тому, щоб використовувати всі можливі хитрощі, щоб уникнути виходу на ринг. Однак ця серія була перервана через порушення політики здоров'я, і менш ніж через рік вона покинула компанію. На загальний подив WWE вирішила дати Марі другий шанс, підписавши з нею новий контракт наприкінці 2020 року, і вона зрештою повернулася влітку 2021-го. Деякі фанати думали, що, можливо, Марі навчилась на своєму першому досвіді в компанії і значно покращилась. Але, на жаль, це не було так, і до того часу, як Марі повернулася до WWE, жіночий дивізіон еволюціонував до такого рівня, що вона просто не змогла за ними встигнути. І в листопаді 2021 року її звільнили вдруге. Хоча WWE, схоже, не збирається перевіряти, чи третій раз буде щасливим, Марі насолоджується життям поза wrestling, оскільки вона є великою прихильницею психічного здоров'я і зараз є засновницею мережі реабілітаційних центрів у Лагуна-Біч, Каліфорнія.
Можна було подумати, що для людини, яка публічно висловила свою неприязнь до генерального директора та президента AEW Тоні Хана, WWE буде в захваті від ідеї великого повернення Джека Свагера до компанії. Але це, схоже, не входить в плани колишнього чемпіона світу у важкій вазі. Свагер спочатку покинув WWE у 2017 році після того, як попросив звільнити його з компанії через незадоволення своїм творчим напрямком на той час. З того моменту Свагер балансував між кар'єрою в wrestling та новою подорожю в змішаних бойових мистецтвах під своїм справжнім ім'ям Джейк Хагер. Він був останнім чемпіоном Lucha Underground, був непереможним в Белаторі і отримував стабільний дохід на незалежній сцені, коли отримав шанс знову здобути національну популярність як член AEW. Хагер дебютував у AEW наприкінці першого епізоду «Динаміту» і пробув в компанії 5 років, перш ніж вирішив не продовжити контракт з компанією у 2024 році. В епоху, коли WWE намагалися максимально використати всіх, хто покидав AEW, незалежно від того, на хороших чи поганих умовах, інтерес фанатів до того, що Джек Хагер знову стане Джеком Свагером, був дуже низьким, а інтерес з боку WWE був ще меншим. Пізніше Хагер публічно розкритикував Хана за непрофесійність як боса, комуністичні погляди і навіть звинуватив свого колишнього боса в тому, що той вигнав його з AEW через його відкриту підтримку Дональда Трампа. Але це пізніше було спростовано FTR. З того часу Хагер пішов з wrestling, щоб зосередитись на своєму бізнесі з вантажних перевезень. І хоча він, можливо, все ще в достатньо хорошій формі для повернення в wrestling, це повернення не відбудеться в WWE. Брайан Деніелсон завершив свою повноцінну кар'єру на WrestleDream у 2024 році. Причому акцент робиться на слові «повноцінно», оскільки фанати досі переконані, що американський дракон одного дня повернеться на ринг для ще одного поєдинку. З огляду на це дуже ймовірно, що його останній поєдинок не відбудеться в WWE, незважаючи на те, наскільки успішним він був, виступаючи під ім'ям Деніел Брайан. Лояльність Деніелсона до All Elite Wrestling є головною причиною, чому WWE, ймовірно, ніколи не найме його знову. Але Деніелсон також чітко дав зрозуміти, що піде туди, де його потребуватиме wrestling-бізнес. У 2024 році в подкасті Gorilla Position Деніелсон висловив думку, що він більше потрібен AEW, оскільки це зростаюча компанія, яка має важливе значення для майбутнього галузі. Однак його травми також викликають велике занепокоєння. На момент створення відео Деніелсон вважає, що він більше ніколи не буде боротися через те, як сильно пошкоджена його шия. Він ще не зробив операцію, яку, як він знає, йому потрібно зробити, але намагається уникнути, оскільки це фактично покладе край його кар'єрі в wrestling. Якщо він продовжить відкладати операцію і залишитиметься в поганій формі, керівництво WWE ніколи не ризикне випустити на ринг людину, яка знаходиться за крок від катастрофи. А враховуючи, що саме лікарі WWE змусили Деніелсона піти на пенсію у 2016 році, найкраще, на що можна сподіватись в плані повернення Деніелсона в WWE, це введення його в залу слави.
Слід також зазначити, що лояльність Деніелсона до AEW є головною причиною того, що його дружина Брі Белла не повернулась до WWE, незважаючи на те, що її сестра-близнючка Нікі була активно залучена до роботи компанії протягом останніх 12 місяців. Завершимо з людиною, яка насправді має найбільше шансів повернутися до WWE, просто тому, що вона найздоровіша і найменш проблемна. З огляду на вплив, який щит має на WWE, не дивно, що досі є легіони фанатів WWE, які все ще називають Джонатана Гуда Діном Емброузом, а не ім'ям, під яким його знають усі сьогодні – Джоном Мокслі. Він є надзвичайно важливою частиною історії WWE завдяки тому, що був третиною щиту, а також завдяки успіхам Романа Рейнса і Сета Ролінса за останні десятиліття. Колишній чемпіон світу AEW повинен знати, що він буде гарантованим головним учасником, якщо коли-небудь вирішить покинути AEW. З огляду на це, Мокслі чітко дав зрозуміти, що він думає про творчий процес у WWE за 8 років роботи в компанії, коли пішов у 2019 році, навіть зізнавшись, що був вражений тим, що сценарист запропонував жарт про діагноз лейкемії Рейнса. В AEW Мокслі може боротися так, як він хоче, з ким він хоче, і має свободу подорожувати до таких місць, як New Japan Pro Wrestling, CMLL, залишаючись однією з головних зірок другої за величиною компанії з wrestling в світі. Його поточний контракт за AEW, як очікується, діятиме щонайменше до жовтня 2027 року, якщо наприкінці не буде додано час на відновлення після травми. Але подібно до Брайана Деніелсона, Мокслі, ймовірно, залишиться в AEW на все життя, а WWE не запропонує йому нічого, чого не можуть надати його поточні роботодавці.